Псоріаз – це аутоімунне хронічне захворювання, яке вражає шкіру, суглоби та інші органи.
Вперше про його, про це захворювання відмічається згадка в Біблії, коли назвали людей з проказою. Да? Частина так була з проказою, а частина це були дійсно люди хворі на псоріаз, тому таке було чудо ісцілення. Да? Тому що псоріаз має періоди загострення, періоди ремісії, так? І він самостійно інколи буває, деяких людей входить в ремісію. Далі така згадка у нас з'являється про дане захворювання, це в часи інквізиції, хвороба, і ставили така мітка, червона мітка троянда, троянда дьявола, да? Дане захворювання, і цих людей переслідували також. Також нам відомо, що перестали вже переслідувати цих людей, хворих на даний дерматоз, в період імператорських часів, тому що багато відомих і сильних людей того світу хворіло на дане захворювання. Це була хвороба імператорів.
Проявляється псоріаз мінімальними симптомами, говорить лікарка-дерматовенеролог Лілія Шинкаренко.
Десь одна плямка, на голові якась висипка, коли там біжать до трихолога, не до трихолога, до дерматолога з висипкою потрібно йти. Лупа – це не трихологічна проблема, це проблема, яку вирішує лікар-дерматовенеролог. Найперш. Далі біжать з нігтиками до подолога, нігтики хворі, та не гриби там, і не, і не є яка проблема там з лаком. Так, це може бути, але інколи це є симптоми захворювання псоріатичне враження нігтєвої пластинки, і пацієнти, ну, вони, ну, не, не можуть знати, і так само спеціаліст, не лікар, дерматовенеролог, він не може знати, що це за проблема. Так? Тому е, це такі мінімальні прояви.
Часто пацієнтів до лікаря-дерматовенеролога може направити ревматолог.
Ревматологи шукають, що ж це за враження суглобів, якого генезу. Починаємо роздягати пацієнта, а там псоріаз. І ми розуміємо, що є псоріаз шкіряна форма і є псоріаз з враженням кісткової системи.
Хоча псоріаз є аутоімунним захворюванням, але воно також має генетичну схильність.
Що буде пусковими механізмами тої генетики? Це наші стреси, це наші захворювання ендокринні, це той самий ковід, який порушив нашу імунну систему. І зараз все частіше стали відмічати вперше виявлений псоріаз у маленьких дітей. Тобто дошкільнятка і шкільнятка, наші стреси просто так нікуди не проходять. Ця дитинка могла прожити все життя і не знати, що таке псоріаз, але е, оті безсонні ночі, оті е, постійно спускання в підвали, вони просто так дитині не минулися.
Є два види лікування псоріазу, тому пацієнтам не варто хвилюватися, говорить Лілія Шинкаренко.
Треба розуміти, що це захворювання лікується. Да, є різні схеми лікування, є різні методики лікування. Е, найбільш сучасними вважається зараз фототерапія, це ультрафіолет. Е, е, і е, саме сучасне – це імунобіологічна терапія. Ну і, звичайно, традиційна терапія – мастити. Да? Не забуватися, що шкіру треба мастити, тому що це сухий дерматоз, його треба зволожувати, його треба мастити, за ним треба доглядати, його треба мити.
Лікарка зазначає, що псоріаз не заразний.
Не бійтеся хворих на псоріаз, не потрібно їх булити.
Не є не лусочка, не, не поцілунок, не чашка, не ложка, не лежак, не спортивний зал. Неможливо. Це є аутоімунне, це захворювання, яке поломка імунної системи. І ніяким чином дотик і все остальне не має значення.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.